Сергей Мещеряков. Забирают даже ВПО, имеют право. Та їм до лампочки. Ну, у нас влаштована так країна, ну, я вам скажу так, люди в окопах сидять і з окопів пишуть, мене блокують рахунки, що мені робити, допоможіть. Ну, ВПО, ви кажете про ВПО, ЗСУ, просто, напросто люди на передовій, ну, да, навіть я не буду вже точно казати, на передовій, не на передовій, в частині, це 100%, неодноразово люди писали, просили допоможіть. Люди в частині або, можливо, навіть на передовій з автоматами, а їх просто-напросто блокують рахунки. Ну, а ви питаєте ВПО. Да начхать всім на ВПО, на ЗСУ, на ГО і на всіх. Ну, <clears throat> я маю на увазі владі начхать. ВПО, не ВПО. Закони тільки роблять так, щоб збрити побільше грошей із всіх, кого можуть. От і все.